Традиційно на Святвечір українці готували дванадцять пісних страв. Чимало тернопільських родин дотримуються такої кількості наїдків і сьогодні. Однак, якщо раніше усі приготування падали на плечі наших предків, то сучасні українці мають вибір. Вони можуть готувати страви самотужки або ж десь їх замовити. Відтак журналісти Терену поцікавились у перехожих, що обирають вони.
Всі дванадцять страв готуємо, так готувала наша бабуся. І ми так спадок всі перебрали всі ті страви, всі дванадцять, починаючи від узвару. Ми не ходимо по супермаркетах, не купляємо, ні, у нас все своє так.
Мама все готує сама з бабусею. дванадцять страв немає. Е, ну, не завжди вдається. Кутя сто відсотків є, там якісь пісні голубці, е, що ще, е, грибний суп.
Завжди тільки сама готую, бо це традиція наша, наших батьків, бабців, дідусів.
На святий вечір ми завжди замовляємо традиційні страви. Вареники в нас є з капустою, а є оселедець, кутя обов'язково є, узвар є, є пампушки, деколи є налисники з маком, щось типу такого.
Хоч чимало родин все ще готують вечерю самостійно, кількість тих, хто частково або повністю довіряє святвечірнє меню ресторанам, зростає. Такий висновок можна зробити, проаналізувавши пропозиції від місцевих закладів харчування. Пропонують як окремі страви, так і комплексне меню на будь-який смак та гаманець. Наприклад, у «Великій мисці» є три види наборів із дванадцяти пісних страв. Шеф-кухарка закладу Світлана Шкурко розповідає, вартість комплексу від двох з половиною тисяч гривень.
Це у нас грибна юшка, кутя обов'язково, різноманітні вареники з картоплею, з капустою, з коропом, також налисники з маком, і салати є в нас там з бурячком, салат є з гарбузом, також дуже смачний, класний. Різні види риби, толстолоб маринований, короп запечений.
Як правило, заклади працюють по передзамовленні і про цікаві пропозиції повідомляють у своїх соцмережах.
Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.